Ви коли-небудь відчували, що застрягли? Що ваш сьогоднішній день – це просто копія вчорашнього, а завтра обіцяє бути таким самим? Скільки ще ви готові робити одне й те саме, сподіваючись на інший результат? Якщо відповідь вам знайома, ви у правильному місці. Підпишіться на цей канал і поставте лайк просто зараз, щоб отримати не просто мотивацію, а інструменти для реальних змін. Найбільша небезпека в житті – це не провал, а застрягання на одному місці. Робити одне й те саме знову і знову, очікуючи, що все зміниться само собою. Але час не зупиняється. І кожен день, коли ви залишаєтеся на місці, це втрачений день. Ми обманюємо себе думкою, що одного разу все стане на свої місця, що ідеальна можливість прийде, коли ми будемо готові. Але правда в тому, що життя не чекає. Успіх, дисципліна та самовдосконалення – це не результат випадковості, а маленькі рішення, які ви приймаєте щодня. Оточіть себе переможцями або продовжуйте застрягати. Люди, які вас оточують, впливають на ваше життя більше, ніж ви думаєте. Якщо ви живете серед виправдань і задоволеності малим, ви зупинитеся. Але якщо ви оточите себе тими, хто прагне рости, у вас не буде іншого вибору, окрім як рухатися вперед разом із ними. Ваше оточення – це ваше відображення. Добре подумайте, кому ви даєте місце у своєму житті. Дивіться на свій власний шлях, а не на шлях інших. Порівняння послаблює вас, відволікає і віддаляє від вашого справжнього призначення. Йдеться не про те, щоб бути кращим за когось іншого, а про те, щоб бути кращим, ніж ви були вчора. Кожна дія, яку ви робите, кожне рішення, яке ви відкладаєте, формує людину, на яку ви перетворюєтеся. Ключове питання – ви все ще чекаєте, що життя вас підштовхне, чи візьмете контроль у свої руки? Якщо ви не зміните свої звички, своє мислення і свої стосунки, через рік ви опинитеся точно на тому ж місці. Це те, що ви робите, а не те, що ви говорите. Це відео не тільки для того, щоб вас мотивувати, а й щоб нагадати, час діяти – це зараз. Ми розглянемо перші 5 стоїчних принципів, які змінять ваше сприйняття зусиль, дисципліни та самовдосконалення. 1. Ваше середовище визначає ваш успіх. Якщо помістити рибу в маленький акваріум, вона ніколи не виросте більшою, ніж дозволяє її простір. Але якщо помістити її у відкрите море, її розміри збільшаться. Те ж саме відбувається з вами. Неважливо, скільки у вас потенціалу, якщо ви оточуєте себе людьми, які вас гальмують, або звичками, які утримують вас на місці, ви ніколи не розкриєтеся. Успіх – це не лише питання таланту чи зусиль. Це питання середовища. Помістіть людину з амбіціями серед посередніх людей, і рано чи пізно її вогонь згасне. Але поставте звичайну людину серед переможців, і її менталітет зміниться. Ваші думки формуються тим, що ви споживаєте, розмовами, які ви ведете, і місцями, в яких ви перебуваєте.
Добре подумайте, з ким ви проводите більшу частину часу. З людьми, які кидають вам виклик, які спонукають вас рости. Чи з людьми, які скаржаться, критикують і шукають виправдання, щоб нічого не робити. Як казав Сенека, людина, що оточує себе порочними людьми, рано чи пізно переймає їхні звичаї. Посередність заразна, але велич теж. Якщо ваше оточення не говорить про прогрес, дисципліну та зростання, ви перебуваєте у неправильному колі. Якщо вони не надихають вас на покращення, вони тягнуть вас назад. І перш ніж ви скажете «у мене немає вибору», зупиніться. У вас завжди є вибір. Зміна середовища не означає відмову від усіх. Це означає стратегічний підхід, зменшити шум, надати пріоритет тому, що дійсно важливо. Стоїки не очікували, що світ зміниться для них. Вони самі змінювалися, щоб пристосуватися до світу. Не чіпляйтеся за дружбу, яка існує лише за звичкою. Не дозволяйте посередності стати нормою у вашому житті. Зробіть тест. Протягом тижня зменште час, проведений з негативними людьми. Уникайте порожніх розмов. Зосередьтеся на навчанні, на русі, на дії і помітьте різницю. Вас здивує, наскільки сильно змінюється ваша енергія, коли ви перестаєте живити те, що не дозволяє вам рости. Риба, яка ніколи не виходить зі свого акваріума, не знає, що існує цілий океан, який чекає на неї. Ви теж цього не дізнаєтеся, якщо будете задовольнятися тим, що маєте зараз. Але в той день, коли ви наважитеся вийти з цього середовища, яке вас обмежує, ви виявите, наскільки далеко насправді можете зайти. 2. Не чекайте. Дійте зараз. Уявіть, що ви стоїте перед зачиненими дверима. Ви знаєте, що за ними життя, якого ви прагнете, зміни, яких ви жадаєте, версія вас, якою ви завжди мріяли стати. Але замість того, щоб їх відчинити, ви стоїте і чекаєте. Чекаєте ідеального моменту, ідеальної мотивації, правильного знаку. Скільки ще часу ви збираєтеся чекати? Більшість людей живуть, потрапивши в цю пастку. Вони переконують себе, що їм потрібно більше підготовки, більше впевненості, щоб зробити перший крок. Але стоїцизм чітко каже: єдина впевненість, яка у вас є, це теперішній момент. Марк Аврелій сказав прямо: не гайте більше часу на суперечки про те, що означає бути хорошою людиною. Просто будьте нею, не чекайте, дійте. Проблема в тому, що нас навчили думати, ніби дія має йти за мотивацією. Але правда інша. Мотивація – це наслідок дії, а не причина. Це як вогонь. Він не виникає з нічого, йому потрібне тертя, рух. Не чекайте натхнення, щоб почати. Почніть, і натхнення прийде. Подумайте про всі рази, коли ви відкладали щось через страх, сумніви, невпевненість. Скільки часу ви втратили, скільки можливостей ви упустили, скільки разів ви обіцяли собі, що завтра точно.
І ось ви тут, з тими ж планами, тими ж цілями, тими ж нездійсненими мріями. Життя триває. Різниця між тим, хто домагається чогось, і тим, хто тільки мріє про це, в дії. Це не талант, не удача, не інтелект. Це просто робити те, чого інші не наважуються зробити. Перестаньте чекати ідеального моменту, його не існує. Єдина гарантія, яку ви маєте на це цей момент. Питання в тому, що ви збираєтеся з ним робити. Якщо ви хочете покращити своє тіло, почніть сьогодні. Якщо ви хочете навчитися чогось нового, приділіть цьому 10 хвилин зараз. Якщо ви хочете змінити своє життя, прийміть рішення прямо зараз. Маленькі дії створюють великі зміни. Але якщо ви продовжуєте чекати, нічого не зміниться. Стоїцизм – це не філософія роздумів, це філософія дії. Йдеться не про те, щоб занадто багато думати, а про те, щоб робити правильне. Не очікувати можливостей, а створювати їх. Не ставити питання, що буде, якщо ризикнути, а ризикнути і дізнатися самому. Тож перестаньте чекати, перестаньте мріяти, відкрийте двері, зробіть перший крок. Бо якщо чекати, коли все буде ідеально, ви залишитеся на місці все своє життя. 3. Оточуйте себе переможцями або продовжуйте застрягати. Якщо ви оточуєте себе невдахами, ви станете одним із них. Це неминуче. Ваше оточення визначає ваше майбутнє більше, ніж ви думаєте. У вас може бути талант, амбіції і дисципліна, але якщо ви оточені посередністю, рано чи пізно вона вас затягне. Посередність заразна, слабкий менталітет передається. Проблема в тому, що багато хто воліє залишатися в затишних колах. Друзі всього життя, токсичні родичі, люди без бачення. Чому? Тому що простіше вписатися, ніж виділитися. Простіше продовжувати ті ж порожні розмови, ніж ризикнути шукати щось краще. Але запитайте себе, скільки можливостей ви втратили лише через те, що були оточені людьми без амбіцій? Скільки разів ви відчували, що можете зробити більше, але ваше оточення вас стримувало? Стоїки були вибірковими у виборі часу та компанії. Вони розуміли, що не можна годувати свій розум сміттям і очікувати видатних результатів. Якщо ви проводите час з людьми, які тільки скаржаться, критикують, бачать лише проблеми, ваш розум починає думати так само. Неважливо, наскільки сильним ви себе вважаєте. Негатив – це отрута, яка повільно проникає всередину. Тепер скажіть мені, ви оточені людьми, які все життя виправдовують свої невдачі? Бо якщо у вашому колі ніхто не говорить про зростання, дисципліну, цілі, то це не коло, це пастка. Йдеться не про те, щоб кинути всіх одразу, а про те, щоб бути чесним із собою. Подивіться на 5 людей, з якими ви проводите найбільше часу. Вони підштовхують вас до покращення чи змушують застрягати. Вони надихають вас стати кращим чи наповнюють вас виправданнями. Якщо вони не кидають вам виклик, якщо вони не змушують вас рости, якщо вони не вимагають від вас більшого, то ви гаєте час. Напишіть в коментарях, яка людина з вашого оточення надихає вас найбільше і чому.
Стоїцизм вчить нас зосереджуватися на тому, що ми дійсно можемо контролювати. Ви не можете змінити інших, але можете вирішити, з ким ділити свою енергію. І ось найважливіше питання. Ви залишаєтеся в тому ж колі через зручність чи через страх залишитися самотніми? Бо якщо це через страх, вам потрібно зрозуміти одну річ. Бути самотніми деякий час краще, ніж бути в поганій компанії. Якщо ви не знаходите коло переможців, почніть його будувати. Споживайте контент, який кидає вам виклик. Оточуйте себе потужними ідеями. Знайдіть людей, які думають масштабно. Зв'яжіться з людьми, які хочуть більшого від життя. Не чекайте, поки ваше оточення магічно зміниться. Зробіть це самі. Бо якщо ви продовжуєте оточувати себе посередністю, якими б розумними і сильними ви не були, ви станете такими ж, як вони. Тож обирайте, продовжуєте застрягати чи починаєте рухатися до величі. 4. Не робіть ідеально, робіть постійно. Якщо ви чекаєте ідеального моменту для початку, ви вже програли. Якщо ви продовжуєте планувати, очікуючи, що все складеться, ви продовжуєте програвати. Досконалість – це найбільша брехня, яку вам продали. Вам не потрібно робити все ідеально. Вам потрібно просто робити це знову і знову, поки повторення не стане вашою новою реальністю. Люди зазнають невдачі не тому, що їм бракує таланту, а тому, що в них забагато виправдань. Вони кажуть собі: коли в мене буде більше часу, коли я буду готовий, коли я матиму ідеальні знання. Але життя не чекає. Те, що ви відкладаєте, з часом стає великою перешкодою. Стоїки не говорили про досконалість, вони говорили про дисципліну. Перевага – це не окремий акт, це звичка. Йдеться не про те, щоб зробити щось бездоганно один раз, а про те, щоб робити це погано багато разів, поки не почне виходити добре. Багато людей не виносять дискомфорту від того, що вони новачки. Вони воліють не намагатися, щоб не виглядати незграбно. Вони віддають перевагу ілюзії досконалості перед реальністю прогресу. Дозвольте мені сказати вам щось. Неважливо, наскільки погано ви робите це на початку. Важливо, що ви продовжуєте це робити. Хочете дізнатися щось нове? Почніть сьогодні, навіть якщо це буде всього 5 хвилин. Хочете поліпшити свою фізичну форму? Рухайтеся, навіть якщо це будуть базові вправи. Хочете змінити своє життя? Вживайте заходів сьогодні, навіть якщо вони будуть мінімальними. Світ повний людей, які говорять про те, що вони зроблять коли-небудь, але порожній від людей, які діють. На якому боці ви хочете бути? Різниця між тими, хто чогось досягає, і тими, хто залишається в посередності, не в удачі чи таланті, а в постійності. Ті, хто просувається вперед, не найрозумніші і не найсильніші. Це ті, хто продовжує, коли інші здаються.
Стоїцизм вчить нас, що контроль у наших руках. Ви не можете передбачити майбутнє, але можете переконатися, що кожен день робите крок уперед. Невеликий прогрес у 1000 разів кращий, ніж великий намір, який ніколи не виконується. І ось жорстока правда. Досконалість – це виправдання слабких, тих, хто воліє залишатися у своїй зоні комфорту, мріючи про те, що вони коли-небудь зроблять. Але ви тут не для того, щоб бути одним із них. Якщо ви дійсно хочете змінитися, дійте. Не ідеально, не вражаюче. Просто зробіть це. І зробіть це знову і знову, поки ви не зможете уявити своє життя без цієї дії. Не ваші виправдання, не ваші наміри визначать ваш успіх. Це буде те, що ви робите щодня, незалежно від того, наскільки це здається недосконалим. 5. Ваш найлютіший ворог дивиться на вас щоранку. Щоразу, коли ви стоїте перед дзеркалом, він там. Це не інші люди вас зупиняють, це не невдача, це не світ. Єдина перешкода між вами і життям, якого ви прагнете, це ваш розум. Він саботує вас за допомогою виправдань. Він каже вам, що ви не можете, що у вас немає того, що потрібно, що це занадто складно, і ви йому вірите. Ви надаєте силу кожному сумніву, кожному страху, кожному обмеженню, яке ви тягнете за собою роками. Але правда в тому, що ворог не зовні, він усередині. Стоїки вчили, що найбільше випробування для будь-якої людини – це не зовнішній світ, а її власний розум. Життя – це не перемога над іншими, а перемога над своїми власними обмеженнями. Поки ви не візьмете контроль над собою, ви будете потрапляти в ті ж самі шаблони. Ви будете продовжувати відкладати. Ви будете продовжувати виправдовувати свою бездіяльність. Ви будете продовжувати говорити собі завтра, спостерігаючи, як дні минають без будь-яких реальних дій. Погляньте на себе, скільки разів ви самі себе зупиняли, скільки можливостей ви упустили, тому що думали, що ви недостатньо хороші. Скільки разів ви розповідали собі історію про те, що це був не час. Ця історія, яку ви повторюєте, єдине, що тримає вас прив'язаним до посередності. Стоїки казали, ви не можете контролювати те, що світ кидає вам, але ви можете контролювати, як ви реагуєте. І те, як ви реагуєте на свої власні думки, визначає вашу долю. Ви можете обирати між живленням своїх страхів або живленням своєї дисципліни. Ви можете обирати між вірою у свої виправдання або викликом собі. Кожного ранку у вас є два вибори – продовжувати з тими ж брехливими думками, що тримають вас на місці, або почати робити щось інше. Якщо ви продовжуєте говорити собі, що не можете, ви ніколи не зможете. Якщо ви продовжуєте дозволяти собі зазнавати невдачі в базових речах, вставати рано, виконувати свої обіцянки, тримати своє слово, як ви сподіваєтеся виграти у великому?
Легко звинувачувати світ, інших, обставини. Важко подивитися в дзеркало і визнати, що ви самі відповідальні за все, що у вас є, і за все, чого у вас немає. Але це також і звільняє. Бо якщо ви проблема, то ви також і рішення. Тож наступного разу, коли ви будете дивитися в дзеркало, поставте собі це питання. Чи буду я продовжувати бути своїм найлютішим ворогом, чи стану своїм найкращим союзником? Відповідь у вас – вона завжди була там. Це були перші 5 принципів, які допоможуть вам вирватися з пастки, але найпотужніші інструменти ще попереду. Друга частина цього відео вже на каналі, і вона про те, як перетворити мрії на реальність, перестати залежати від чужої думки і знайти свій шлях. Натисніть на посилання в описі, щоб побачити продовження. І обов'язково підпишіться, щоб не пропустити контент, який гартує характер.